Найкраща танцюристка світу мешкає на Прикарпатті. чотирнадцятирічна Ілона Федорко з Калуського району – власниця золотої медалі цьогорічного чемпіонату світу з сучасного танцю. Знаменна для світової хореографічної громади подія відбулася у Великобританії наприкінці травня. Ілона презентувала на ній свою майстерність у складі збірної України.
Поїхавши на чемпіонат, я, звичайно, ні на що не могла надіятись, тому що я не знала, перше, які будуть конкурсанти, тому що вони мені були незнайомі. І, звичайно, хотілося перемогти, і, поставивши собі мету, я її виконала.
Фінал був е, надзвичайно важкий, надзвичайно важкі були перетанцьовування. Е, Десь е, дуже було і психологічно важко, і ми нервували, і переживали. Але фінал серед десяти Ілоночка виборола перше місце.
Ілона Федорко займається хореографією вже десятиліття. Нині вона вихованка танцювальної школи Влада Ями, володарка численних нагород у своїй улюбленій номінації «Контемпорарі», а також народному і сюжетному танцях. Чемпіонка світу з танцювального шоу доклалася до перемоги нашої держави і в командному заліку. Таким чином, збірна України вже сьомий раз поспіль посіла командне перше місце, переконливо обійшовши вправних танцівників з інших країн. Якщо за кордоном таких талановитих дітей підтримують преміями та стипендіями, то в Україні, кажуть педагоги-хореографи, залишається сподіватися на меценатів. Саме один із них допоміг конкурсантам з Прикарпаття із поїздкою на світовий форум до Великобританії.
Цей такий спорт дуже приємний, який дійсно оздоровлює, який об'єднує величезну кількість людей, завдячуючи людям, які розвивають, які популяризують, які навчають так класно дітей Франківська. Я впевнений, що наша збірна і наша команда України буде перемагати і надалі.
Директор туркомплексу «Буковель» підтримує спорт та здоровий спосіб життя у всіх його проявах та закликає до введення танців як виду змагань у різноманітні спортивні заходи. А за неодноразову допомогу місцевим хореографічним талантам отримав від президента Асоціації сучасного танцю України спецподарунок – посвятив почесного учасника збірної країни.